Už jste byla manáločnější, čím jste hlavně skvěle manáločnější a ménější, i tak naroďte a mějte se. Přehotuji se do slušeně Слово мого, Пава Божья. І бо я говорю, через кінець хвалим в мене в своїх рабів, говорю до тебе, а ти закриваєш фрукт твій, а що буде завтра, ти будеш шукати цього слова, шукати сили моєї, Аллах. Підійди до головних, підійти, підійти до мене, щоб тобі звільнитися від рабства такого, Амінь, що ми тобі. У велика битва, і врань буде сильна, і багато хто впаде, і багато хто втратить надію, але якщо ти приготуєш своє серце і будеш шукати мене, коли ти приходиш на це місце, а не будеш блукати десь по других місцях, хвилю ще не з мене, тоді я хто з дужду меркала мене в купальню. І тоді, зайди, великий водок, радості в Дусі Святому Синої, і ти винеш з цього місця з победу, і скажеш: Господь моя сила, Господь моя крепость, і не будеш боятися, а тепер страхо тобі, кіта реме. Сказав алла отче, ребени, ски мене халу з мене, реве ноча воз мене, та марача мене, амінь. О, який смуток, о, які тривоги, о, які урагани, і хвилі. Зрозумій ремень учало з мене, алла отче. Як і Господь, Я си захистити тебе від того всього. Бо я є Бог. Бог, мира і любові да проси, проси мене миру, і моя той, який я даю мир. Не так, як ці люди, а мене черв мене, що блуждають у світі, а я даю мир, мир особий, а отче, який ніхто не як буде в серці твоєму, і радійся з радуючими, а пласт кордящими.